Всім привіт! Потрапив на таку статтю про те, що на днях у Мінську проходив концерт Okean Elzy. Як повідомляє сам вокаліст цього гурту, концерт пройшов вдало, але по інтернету почали з'являтися різні відео, різні статті по цьому концерту. В цій, наприклад, статті йдеться про те, що на вході в концертний зал Мінськ-Арена, де виступав Okean Elzy, то охоронці та представники ОМОНу відбирали українські прапори та іншу символіку. Ось, наприклад, відео.
А что нельзя? Колющие, режущие, колющие.
Что объявили? И что? Это флаг Вакарчука.
Это разрешенная символика. Молодой человек.
А вы кто?
Покажите, пожалуйста, документ, на основании которого запрещен пронос флагов зарегистрированной Республики Украина. Как он? Мы пришли на концерт.
Пришли к Вакарчуку.
Або ось, наприклад, на самому концерті. Ось, як ми бачимо на відео, правоохоронець забрав прапор України. Українське Міністерство закордонних справ офіційно подало заяву до Міністерства закордонних справ Республіки Білорусі про те, щоб вони повідомили, чи насправді на території Білорусі заборонено українська символіка.